Харчування в цей період, ну, як і назавжди, окрім того, що має бути повноцінним за білками, жирами, вуглеводами, збалансованим, воно має бути багатим на омегу-3 жирні кислоти, на антиоксиданти, тобто це ягоди та фрукти, і на клітковину. То є все гарний баланс нашого харчування, а значить нашого стану. І ще така приємна цікавинка. Є один інструмент для того, щоб покращити гормональний стан жінки у передклімактеричному періоді чи при настанні менопаузи, то зайнятися любов'ю. Секс дуже гарна дія, яка надає, ну, по-перше, гормон радості, ендорфіни виділяються, які покращують наш психоемоційний стан і нормалізується гормональний фон, і навіть більше синтезується естрогенів, жіночих гормонів, які необхідні для нашої краси, для нашого здоров'я. А я от вам казала, що жінка в цей час може відчувати неприємні такі подразнюючі відчуття під час статевих стосунків. Щоб їх уникнути, то дуже просто. Ну, по-перше, вживати спеціальні препарати, продукти, які підтримують гормональний фон, а тоді буде більше слизова оболонка геніталій зволожена, якість тої вологи буде краща. Але ж ви можете просто зайти в аптечну мережу, і є дуже багато на ваш вибір спеціальних гелей, любрикантів, які є із анестетичним впливом, з інтенсивним зволоженням і навіть з ефектом регенерації ваших слизових оболонок. І ви вже будете насолоджуватися коханням, ви будете знати, що секс для вас то приємно за будь-яких обставин. Які ж продукти компанії New Life ми можемо запропонувати жінкам у різний період зміни гормонального фону? Коли це зміни саме якісь з болем менструальні чи неполадки менструального циклу. До речі, що хочу зауважити, що іноді жінка може навіть не зрозуміти, що в неї вже почався той самий клімакс, тобто місячні вони йдуть регулярно, але вони можуть бути не такими за тривалістю, вони можуть бути або більш такими інтенсивними, або навпаки меншими, або навіть якщо цих змін немає, але є тільки зміни її поведінки, ну немотивовані зміни, ота дратівливість, ота депресія, ота втома, ті головні болі, то і якщо вік уже більший за 43 роки, то а ще нюанс, дізнайтеся у вашої мами, у вашої бабусі, коли в них наступала менопауза, то приблизно це генетично в такі ж роки у вас і буде. То вже треба звернути увагу, звернутися до гінеколога і коригувати ці зміни, щоб процес переходу менопаузи у вас був більш такий плавний, спокійний, не дуже напружений для вас. Тож, саме в цей час перед менопаузою Гарний препарат – це еліксир для жінок. У його складі квіти арніки, суниці лист, материнки трава і пастуш'я сумка або грицики, багато знають це слово, ромашки квіти, шавлії трава. Вони мають протизапальну дію на органи малого тазу, знеболюючу, дещо сечогінну, зменшують кровотечу. Також у складі мать-мачеха, а українською мовою в народі кажуть підбіл звичайний, теж гарна протизапальна дія і на органи сечовиділення, на нирки, сечовий міхур, бо ви знаєте, у цей час у жінок дуже часто немотивовані цистити, уретрити виникають, які просто погіршують якість життя. Також у складі толокнянка або мучниця звичайна, ви знаєте, ця трава дуже широко входить до багатьох засобів, які несуть антибактеріальну і заспокійливу протизапальну дію на органи сечовивідної системи. Тож, еліксир для жінок рекомендується при порушеннях менструального циклу, як загальнозміцнюючий засіб для профілактики захворювань жіночої сфери по 7-10 крапель двічі або тричі на день, натще, тобто за 10-15 хвилин до їжі. Продукт компанії New Life «Фітоздоров'я Форте» для жінок. То ми з вами казали про еліксир для жінок, а це форма в таблеточках. І склад дещо відрізняється. Там також є материнка трава, календула, мати-мачуха, але ще додається гльоду квіти, пажитника насіння. До речі, пажитник, він дуже схожий за своїм запахом до баклажанів, верніш до грибів, його можна додавати як спецію, коли ви готуєте баклажани. Тобто це спеція, але вона має гарну антимікробну, протигрибкову і дію і для покращення обміну речовин. Також у складі календули квіти і грушанки трава, які мають знеболюючу, протизапальну, загоюючу дію, антимікробну, зменшують біль при менструаціях, знижують тонус матки. Тобто оцей період настання місячних проходить у жінки вже більш спокійно, сприйнятливо, не подразнюючи і не вириваючи її із її суспільного життя. Продукт компанії New Life «Жіноча формула». Це таблетки для нормалізації гормонального фону, для нормалізації менструального циклу, полегшують перші прояви при клімаксі оцих неприємних всіх станів і підвищує настрій. У складі таблеток «Жіноча формула» від компанії New Life дуже відомі трави, які широко застосовуються і призначаються гінекологам у клімактеричний період жінкам, щоб зменшити неприємні явища цього періоду. Це перше, пуерарія міріфіка. Вона гармонізує гормональний фон і вирівнює оці фази менструального циклу, полегшує настрій, підвищує настрій. Друга рослина – це джимнеми лісової екстракт. Ця рослина нормалізує екстракти, активні речовини, нормалізують гормональний фон, нормалізують обмін речовин. А ми казали, що саме при клімаксі вже починається, жінка найчастіше починає набирати вагу безпідставно, вона не розуміє, чому то відбувається, тому що сповільнюється обмін речовин. Так от, джимнемна лісова, вона активізує обмін речовин, вона збільшує секрецію інсуліну, тобто гарно, якщо вже пішли порушення вуглеводного обміну при цукровому діабеті чи при інсулінрезистентності. Також джимнемна гарно працює на перистальтику кишковика, тобто покращується ваше травлення. І деякі можуть відмітити, що вони позбавилися закрепів, що важливо для жінки також. Також легка така сечогінна дія, тобто проти набряків, знижується також апетит, що добре, щоб ми не заїдали стрес в цей складний період. Ще один екстракт – це екстракт брокколі. Це і онкопротектор, і це активні речовини, які нормалізують обмін речовин. Також у складі жіночої формули цих таблеточок таких чарівних є ще селенометіонін. Ми вже багато раз казали про цей мінерал, який є дуже потужним антиоксидантом, він покращує обмін речовин. Ще у складі продукту жіноча формула фолієва кислота – це жіночий вітамін, який нормалізує обмін речовин, який покращує роботу нашого головного мозку. Приймається продукт від компанії New Life жіноча формула по одній таблеточці двічі на день за 10 хвилин до їжі.